Далі поговоримо про те, як працювати з матрицями в архітектурі RISC-V. Нагадаємо, матриця – це певний об'єм подібних за змістом даних. Ми традиційно в мовах високого рівня описуємо матриці за допомогою розміру, типу, і кожен елемент матриці ми знаходимо по його індексу, тобто по його номеру в усьому масиві, який має максимальний розмір size. Далі подивимося такий приклад. Візьмемо матрицю п'ять елементів. Далі будемо вважати, що початковий елемент цієї матриці знаходиться за нульовим індексом, і цей початковий елемент записаний в комірці пам'яті ось такий один, два, три, б чотири, сімсот вісімдесят. Тобто це адреса, за якою міститься перший елемент цієї матриці. І завжди е, при роботі з матрицями, незважаючи в якій архітектурі, ну, слід почати з тим, що потрібно е, тим чи іншим способом завантажити от оцю базову адресу. Для цього використати певні регістри, туди завантажити базову адресу, тоді ми зможемо до цієї адреси адресуватися. Далі подивимося приклади. Ось е, приклад в мові C написаний, оголошена матриця розміром п'ять і дві команди, це певні маніпуляції з вмістом цих матриць. В першій команді зчитуються дані, які були записані за нульовим індексом, множаться на два і назад повертаються в цей же ж індекс. Дуже схожий запис і для наступного варіанту. Ну, тепер подивимося, як подібний запис, подібну маніпуляцію з матричними даними можна здійснити на асемблері RISC-V. Давайте дивитися приклад. Для нашого випадку в якості базової адреси ми будемо використовувати регістр ес нуль. Пам'ятаємо, що для того, щоб записати тридцятидвобітну константу, це ми можемо здійснити за допомогою двох асемблерних команд. Перша команда L U I, яка записує старших двадцять біт адреси. І далі наступна команда A D I, тобто додавання константи, решту дванадцять біт адреси ми дописуємо в ес нуль. І таким чином записуємо двадцять плюс дванадцять, тобто тридцять два біти.
Наступним кроком, наступним чином, що ми робимо? Ми е, зчитуємо слово, так, записуємо його в регістр Т один. Е, слово міститься за адресою S нуль плюс зміщення нуль. Тобто ми зчитуємо перший елемент матриці, тобто те, що знаходиться за індексом нуль матриці. Далі ми використовуємо команду зміщення на одну позицію вліво, тобто еквівалент множення на двійку. І те, що було в регістрі Т один, зміщується і назад повертається в той ж регістр. І на наступному етапі ми результати такого множення на два записуємо за тією самою адресою, яку ми, з якою ми працювали ось тут, коли зчитували. Тобто для того, щоб виконати ось таку одну операцію на мові C, вона виконується шляхом виконання трьох команд мови асемблер. І далі наступний приклад, подібні три команди для виконання ось цієї операції. Тобто ось наша команда. Тут все по аналогії. Єдине, єдине, що ми зробили, змістили ось тут вручну адресу на чотири позиції. Бо пам'ятаємо, що адреса першого слова, а наступне слово на чотири біта відрізняється, тобто на чотири вище. Тому тут у нас ось четвірка фігурує. Ну і так далі наступне. Далі розглянемо трошки складніший випадок. У нас е, використовується цикл, оголошена матриця розміром тисячу. Далі оголошена змінна int типу i. І далі що відбувається? По всьому циклу від нуля до дев'ятсот дев'яносто дев'яти у нас всі елементи матриці множаться на вісім. Для того, щоб подивитися, як подібний цикл реалізувати на асемблері, ми в якості базової адреси знову використовуємо S нуль, а для того, щоб зберігати вміст змінної I, ми будемо використовувати регістр S один. Дивимося далі. Перший набір команд, так, він використовується для того, щоб сформувати, записати цю базову адресу. Далі, далі ми Задаємо початкове значення для змінної i та задаємо константу тисячу, тобто з якою ми порівнюємо для того, щоб припинити цикл, щоб вийти з циклу. Далі в нас безпосередньо починається цикл з порівняння S один і T два. Тобто, якщо S один стає більше, ніж T два, тоді ми будемо переходити на мітку done. Тобто у нас використовується команда branch if greater than. Далі наступна команда S L I. Що вона робить? Вона вміст T нуль зміщає на дві позиції, тобто це еквівалент множення на чотири. Змінна T нуль у нас використовується для адресації. Далі T нуль ми додаємо до S нуль. В S нуль, нагадую, початково була записана базова адреса, ось на самому початку. Відповідно, ось ця команда S L I нам забезпечує кожного разу зміщення на чотири позиції, щоб при кожній ітерації вичитувати наступний елемент нашої матриці. А ось ця частинка, вона схожа до попередньої, ось до цих. Ми зчитуємо слово, зміщаємо якісь перетворення над цим словом робимо. В даному випадку ми зміщаємо на три позиції, що є еквівалентом множення на вісім. Далі результат знову записуємо в те місце, звідки ми дані брали. І останнім кроком ми в циклі інкрементуємо значення i. Остання команда в нашому циклу переходить на початок циклу. Відповідно, ми будемо в цьому циклі перебувати до тих пір, поки не виконається перша команда branch greater than, коли S один стане більше, ніж T два. Ось так можна описати цикл з тисячою ітерацій. Далі, е, наступним прикладом таких даних, які, як правило, об'єднуються в масив, це є текстові дані. Ну і найпростіше представлення текстових даних – це представлення в системі ASCII. American Standards Code for Information Interchange. Така базова штука, яка використовується для того, щоб певними кодами записувати літери. Ось тут є деякі приклади, наприклад, літера S велике – це буде п'ятдесят три, В, якщо не помиляюсь, в шістнадцятковій системі числення літера A маленьке шістдесят один, а літера A велике сорок один. Ну і цікава особливість цієї системи є те, що великі і малі літери мають зміщення двадцять в шістнадцятковій системі або тридцять два. Ось так виглядає ця система числення, це система представлення знаків, ASCII коди. Тут представлені не всі види кодування, це, як правило, ті, що виводяться на екран. Бо на початку від нульових значень до якихось там, до дев'ятнадцятого, наприклад, це спеціалізовані знаки. Так. Далі те, що виводиться на екран, це, як правило, цифри, якісь знаки додаткові, літери, маленькі, великі. І завершується на сім Е. Тобто використовується приблизно половина восьмибітної розрядності. Решта половинка може використовуватися, наприклад, для представлення кириличних символів, так, або представлення, ну, якихось знаків іншої мови. Далі подивимося приклад, як працювати з такими числами, з, з, з такими типами змінних, тобто типами, типу char, які традиційно в мовах високого рівня використовуються. Далі дивимося такий приклад. У нас тут е, оголошується рядок, е, де зарезервовано вісімдесят е, позицій, тобто така матриця з вісімдесяти елементів, і записується початкове значення. Cat. Далі оголошується змінна len, яка по дефолту дорівнює нулю. І далі єдина одна команда. По суті, по завершенню роботи цієї команди видається в len е, кількість елементів в цій нашій матриці S T R. Далі аналогічно приклад мовою асемблера. S нуль знову для збереження базової адреси, регістр S один для збереження len. Далі дивимося приклад.
Початкова команда е, записує початкове значення довжини нашого рядка S один або len. Далі безпосередньо цикл. Перша команда, так, нам формує адресу. Наступна команда зчитує символ в рядку. Далі наступна команда branch if equivalent порівнює вміст цього символа з нулем. Якщо ми, наприклад, считали всі три символи, а наступні пусті дані нулі, то якщо ми наступний нуль считали, так, то ми е, на цьому етапі е, порівняємо T один з нулем. Е, якщо T один дорівнює нулю, то ми будемо переходити на мітку done. Відповідно, вийдемо з цього циклу. Цикл, цикл завершиться тим, що в S один буде записана кількість елементів в нашому рядку. Ну, якщо все буде нормально, тут ніяких більш помилок немає, то наша довжина символів в рядку має становити три. Ось такий приклад. На цьому з матрицями все. До нових зустрічей!